Ну, я хотів сказати, на Курщині дії не завершилися, там ще контролюється, скажімо, дев'яносто квадратних кілометрів плюс-мінус, і це, це така собі буферна зона. Це саме та, про яку Путін говорив, що вони хочуть сформувати на Сумщині, і там йдуть інтенсивні бойові дії. І взагалі треба зараз розглядати дії для Сил оборони України в комплексі на Курщині, Сумщині і Білгородщині. І, і не тільки пряма участь додаткових сил підрозділів для сил оборони в цих регіонах, а також дії асиметричного порядку. Тобто для того, щоб покращити ситуацію, було проведено цей рейд і ведуться бойові дії безпосередньо на Білгородщині. Тому е, війна дуже складне таке явище, в якому однозначних таких е, рішень, ну, вони рідко бувають, і наслідки вони більше многогранні і впливають опосередковано, часто густо. І ми це бачимо по подіям, наприклад, в цьому регіоні. Але ще раз підкреслюю, що, ну, можна говорити про стабілізацію, на мій погляд, в тому випадку, коли буде виконано, виконано от такого роду завдання відносно того, що зупинення просування ворога. А ворог навпаки, як ми знаємо, і заява президента була, планує наступальні дії більш масштабного порядку саме на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі. Але зараз активізація відбулася і на Покровському напрямку, і Новопавлівському, і в районі Лимана, а також на півночі від Куп'янська і Куп'янського вузлового.